Всім привіт, мене звати Тарас, і так хотів би поговорити трохи е, про таку інформаційну бомбу, яка рванула, ну, буквально на днях. Е, в Росії видали доповідь, яка називається «Путін. Війна». І це стало реально темою для розмови всій Україні, по всій Росії, в Європі та в США. Ну, це просто одна з останніх тем, які, про яку говорять саме більше, просто на слуху зараз всіх. От. Хочу сказати, що я подивився е, презентацію цієї доповіді, там видали в друкованому вигляді десь тисячу примірників і планують видати більше, щоб розповсюджувати серед простих росіян, які просто зазубовані цією всією кисельовщиною і просто, ну, тупо вірять, що їм кажуть з телевізора, і що вірять, що Путін красавчик, і що там Новоросія, і тому подобні всякі ті речі, що несуть Кисельов з Соловйовим, і Хуйловйовим, і другими, коротше, піздаватими типами, по-другому їх назвати не можу. От. Хочу сказати про своє відношення до цієї всієї ситуації, до того, що видали цю доповідь. Це дуже е, класна річ, це дуже якісна річ, дуже якісно там показані всі докази, що доводять, що на Донбасі все-таки російські війська і що Росія все-таки спіздила в Україні просто дуже нагло Крим і про всякі такі інші економічні злочини. Ви можете це все діло скачати в інтернеті, вони розширюють, розшарюють це все діло на Фейсбуці, серед друзів, воно є на Яндекс.Диску, на Дропбоксі, на спеціальних сайтах. Якщо вам цікаво, то можете качнути, до речі, це все діло у мене під відео, там буде пара-тройка силочок, де можна це все діло знайти. От, хочу сказати на сам кінець про моє відношення до цього. Нарешті це сталося, і скоріше всього, що ну, найближчі пару-тройку місяців, ну я дуже так щиро надіюся, ложачи руку на серце, от, що ну, Путін в кінці кінців піде і якось ми почнемо з Росією дружити і налажувати якісь нормальні такі відносини. Якщо ви думаєте, що Путін редиска, то ставте цьому відео лайк. От. Зразу буде видно, скільки свідомих українців подивилися це відео. Всім пока!